Усім привіт! Тепер я можу з упевненістю сказати, що я нарешті пройшов всі частини metro. І це було не так легко, бо в мене в кожній частині щось не вистачало, як патронів ніфіга немає, то аптек ніфіга немає. Коротше, як не срачка, то болячка. І хочу вам розповісти, як це було насправді. Де я лякався, де сміявся, де тупо не розумів, куди бігти. Metro — це не просто стрілялка, це темні тунелі, мутанти, вибухи і часом повна випадковість, яка може вивести з себе будь-кого. І сьогодні я розповім вам про все, що мене реально налякало, де я просто ржав від сміху, і які моменти залишилися в голові надовго. Тому запасайтеся чайком та бутіками і готуйтеся до підземних пригод, буде весело і страшно.
Чай, бутерброд.
Почнемо з метро двадцять тридцять три. З перших хвилини гра одразу задає тон. Темрява, сирість, запах металу та старої пилюки. Кожен звук, скрип, шурхіт, крик у тунелі змушує напружитися, бо ти не ж знаєш, що з'явиться за наступним поворотом. Навіть простий крок по металевому настилу може видати тебе мутантом чи ворогом. Атмосфера тут неймовірна. Ти йдеш вузьким тунелем, дивишся на ліхтарик, а попереду темрява, яка ніби жива. Навколо розкидані старі ящики, порвані газети, сліди минулих мешканців metro. І все це робить світ реально відчутним. Ти постійно думаєш, що буде за наступним рогом. Іноді здається, що будь-який звук або тінь може бути смертельною небезпекою. Бойова система додає напруги, патронів завжди мало, аптечок теж не вистачає, доводиться економити кожен постріл, планувати рух, вибирати, коли краще тихо пройти повз ворога, а коли ризикнути і стріляти. Я не раз залишався кількома патронами на кілька коридорів і думав, лишилось два постріли, на кого їх витратити. Сюжет – ще одна сильна сторона. Артем і його вибори формують проходження гри. Тут важливо все: взаємодія з ен пі сі, шляхи проходження, кого обходити, кого атакувати. Іноді доводиться обирати між ризиком і стратегічним маневром. Наприклад, у вузьких тунелях, коли з'являється група мутантів, ти мусиш швидко реагувати, і тут кожне рішення важливе. Локації створені детально. Кожен тунель, станція, бункер або мостик виглядають реалістично. Між локаціями ти постійно оглядаєш дрібниці, ящики, відлуння кроків, пошкоджені двері. Всі ці маленькі елементи допомагають орієнтуватися і додають відчуття живого світу. І окремо варто згадати бібліотеку, одне з найважчих місць у грі. Тут напруга максимальна. Вузькі коридори, темрява, вороги на кожному кроці, і навіть у такому хаосі гра знаходить момент, щоб трохи розрядити ситуацію. Пам'ятаєте цю цитату? Артеме, не їж жовтий стіл.
Маленька фраза, яка запам'ятовується, і навіть серед всього цього хаосу додає трохи колориту. Є й інші запам'ятовувальні сцени. Наприклад, коли ти проходиш станцію, де чути крики з тунелів, а на стінах сліди попередніх мешканців. Це створює відчуття, що підземка реально жива. Або момент з першим великим мутантом: ти підходиш обережно, а він раптом з'являється з-за рогу, і тут відразу стає зрозуміло, що метро двадцять тридцять три не про легку прогулянку. Тут важлива уважність, швидка реакція і контроль над ресурсами. Фейли теж трапляються, я кілька разів намагався перестрибнути бар'єр і застрягав, або переплутав маршрут і доводилося повертатися назад. Навіть дрібні помилки можуть коштувати дорого, і це додає напруги та реалізму. Ще цікаві моменти – це поєднання темряви з обмеженими ресурсами. Світла мало, ліхтарик швидко сідає, а вороги не чекають. Деякі ділянки доводиться е, проходити наосліп, використовуючи слух і уважність до деталей навколо. Кожен звук, навіть віддалений скрип металу чи шелест кроків може попереджати про небезпеку. Підсумок. Метро двадцять тридцять три тримає напругу від початку до кінця. Тут темрява, обмежені ресурси, несподівані зустрічі, дрібні фейли і запам'ятовувальні моменти, як цитата про жовтий сніг чи бібліотека. Усе це робить проходження насправді захоплюючим. Навіть після завершення гри ці сцени залишаються у пам'яті, бо відчуття напруги, несподіванки і живого світу метро двадцять тридцять три залишає слід надовго. Тепер перейдемо до метро Last Light. На перший погляд здається, що це просто продовження двадцять тридцять три, але відразу помічає зміни. Графіка стала куди реалістичнішою, світло, тіні, текстури. Усе це робить підземку і поверхневий світ більш живим. Атмосфера тут трохи інша, тунелі все ще темні і небезпечні, але додали більше деталей, дрібних м- предметів, об'єктів, які реагують на твої дії. Кожна станція чи бункер має свої особливості. Можна помітити, як N P C рухаються, як працюють ліхтарі, навіть як змінився стан навколишнього середовища через радіацію або брак ресурсів. Бойова система стала більш продуманою, патрони все ще рідкість, але тепер з'явилася можливість комбінувати стелс і відкритий бій більш ефективно. Я не раз стояв перед вибором: тихо пробиратися повз групу ворогів чи ризикнути і відкрити вогонь. Кожне рішення відчувається значущим, бо ресурсів реально обмежена кількість. Іноді трапляються моменти, коли просто дивишся на карту і думаєш: а куди мені тепер? Локації стали складнішими для орієнтації, але це додає напруги, ти не можеш просто бігти вперед. Треба обстежувати кожен коридор, перевіряти всі відгалуження, інакше можна пропустити щось важливе. Ще цікаві сцени взаємодії з N P C. В Last Light вона стала більш живою. Деякі персонажі можуть реагувати на твої дії, говорити щось у відповідь або навіть змінювати поведінку залежно від того, як ти пройшов попередні локації. Це робить підземку Відчутно живою, а не просто фоном для стрілянини. Фейли теж ніхто не скасовував. Я кілька разів намагався зайти в одну частину тунелю, а виявилося, що це тупік. Або вороги чекали за кожним поворотом. Одного разу я випадково кинув гранату у вузькому проході і змусив усіх N P C відступити. І це повністю змінило ситуацію в локації. Ще запам'яталася сцена з першим великим босом. Я стою, обмірковую стратегію, і тут починається хаос. Вороги з усіх боків, патрони на нулі, а монстр рухається так, що доводиться постійно ухилятися. Саме такі моменти роблять Last Light напруженою і захоплюючою грою. І, звичайно, маленькі деталі підкреслюють атмосферу, звуки кроків, далекі крики, шурхіт речей у темряві – усе це змушує постійно бути начеку. Навіть просте відкриття дверей чи підняття предмета може викликати непередбачену реакцію ворогів, і це додає відчуття реальної небезпеки. Сюжет теж змістився. Тут більше уваги приділено виборам Артема і взаємодії з іншими персонажами. Від тебе залежить, як складеться ситуація у локації, і іноді навіть дрібні дії можуть вплинути на розвиток історії. Це робить проходження більш персональним і напруженим. Підсумок. Metro Last Light – це темні тунелі, нові деталі, продумана бойова система і N P C, що реагують на тебе, а також моменти високої напруги, де від твоїх дій залежить все. Проходження вимагає уважності, планування і швидкої реакції. Гра тримає у напрузі від початку до кінця, і хоча вона красивіша і масштабніша за двадцять тридцять три, відчуття підземки та небезпеки залишається на високому рівні. І ось ми дісталися до метро Exodus. Відразу відчуваєш, що світ став відкритим. Руїни міст, поля, ріки, пустки. Тепер це не просто підземка, а масштабний постапокаліптичний світ. Кожен крок відчувається реально. Уламки будівель, мутанти, що ховаються в кущах, вітер, що піднімає пил, переливи води у калюж. Усе це робить світ живим і небезпечним одночасно. Графіка стала неймовірною, сонце пробивається крізь хмари, відблиски від металу і води, деталі на руїнах будівель. Усе це створює ефект занурення. Навіть дрібниці, як піднятий вітерцем пил чи шум тварин, роблять світ відчутним і живим. Бойова система стала ще цікавішою, патрони обмежені, зброя різна, і кожна вимагає уважності. Тепер з'явилися динамічні перестрілки на відкритих просторах, комбінування стелс і відкритого бою, а вороги можуть несподівано з'явитися з будь-якого боку. Кожен постріл і кожен рух має значення. Локації відкритого світу різноманітні. Тут є як поля і пустки, так і покинуті села, зруйновані заводи, ріки та навіть тунелі старих залізниць. Кожен район має власну атмосферу, ворогів і виклики. Ти постійно думаєш, куди рухатися далі, які ресурси варто збирати і як уникнути небезпеки. Особливо запам'ятовуються сцени переслідування мутантів або перестрілки на відкритому полі. Тут важливо правильно вибирати позиції, використовувати укриття і не витрачати марно патрони. Після кількох таких моментів стає зрозуміло, що виживання у метро Exodus – це не просто стрілялка, а справжня стратегія.
N P C у грі стали живими і цікавими, вони можуть допомагати, давати підказки або просто реагувати на твої дії. Деякі сцени залежать від того, як ти поводишся, і це робить світ більш інтерактивним і реалістичним. Не обходиться без фейлів. Часто трапляються моменти, коли ти заблукаєш у руїнах, промахнешся або натрапиш на групу мутантів несподівано. Кожна помилка відчувається реально, і це додає напруги та адреналіну. Відкритий світ додає нових емоцій. Проходиш через села, де відчувається покинутий людський світ, бачиш тварин і мутантів, рятуєш людей і відчуваєш масштаб постапокаліпсису. Це зовсім інший рівень відчуттів, порівняно з тунелями попередніх частин. Іноді гра дозволяє просто насолодитися красою світу. Сонце, яке пробивається через хмари, тиша пустки, величезні будівлі на горизонті, але відчуття небезпеки завжди поруч. Навіть коли здається, що все тихо, варто тримати ліхтарик і бути готовим до атаки. В цій частині у мене дуже було багато смертей. Не вистачало тільки аптечок, починаючи з пустелі, там, де править барон, а от звідти почалися вже труднощі. Я от тепер можу видихнути і сказати, що це все. Підсумок Metro Exodus – це відкритий світ, масштаб локації, живі N P C, динамічні перестрілки та постійна напруга. Тут є місце і драматичним сценам, і моментам краси, і переживанням виживання. Кожна подорож – це пригода, де несвідомість завжди поруч, а твої рішення можуть змінити результат. Проходження вимагає уважності, стратегічного мислення і швидкої реакції. Навіть після завершення цієї частини відчуття масштабу та небезпеки залишається з тобою надовго.